Санкції Р Н Б О проти олігархів, запобіжний захід щуру з С Б У та двадцять тисяч доларів за власну дитину. Вітаю глядачів Укрінформу. Про головні новини за тринадцяте лютого розповім вам я, Карина Луніна. Р Н Б О запровадила санкції проти Петра Порошенка, бізнесменів Ігоря Коломойського, Костянтина Жеваго та Геннадія Боголюбова, а також Віктора Медведчука. Серед ключового – блокування активів та тимчасове позбавлення права користуватися та розпоряджатися ними. Усі, проти кого запровадили санкції, здійснювали діяльність в інтересах Р Ф, вважають в Раді нацбезпеки. По кожному епізоду відкриті кримінальні провадження, які розслідують правоохоронці. Зокрема, Порошенка звинувачують у державній зраді. Рішення Р Н Б О прокоментував президент України.
Захищаємо нашу державу та відновлюємо справедливість. Кожен, хто знищував національну безпеку України та допомагав Росії, кожен повинен відповідати. Мільярди, які були зароблені фактично продажем України, українських інтересів, української безпеки, повинні бути заблоковані і повинні працювати на захист України і українців. І це буде обов'язково.
Тим часом у Верховній Раді відбулась штовханина, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Так депутати відреагували на введення санкцій проти Петра Порошенка. Депутати від Європейської солідарності заблокували трибуну Ради під вигуки «Ганьба». Вони тримали плакати «Україна не Росія» та «Ні політичним репресіям». До того ж, за рішенням Р Н Б О з першого березня ціни на найбільш затребувані основні ліки мають бути знижені. З метою забезпечити доступність найважливіших лікарських засобів для населення України мають зменшити вартість топ сто медичних препаратів. Шевченківський суд Києва обрав запобіжний захід очільнику антитерористичного штабу С Б У Дмитру Козюрі. Його відправили під варту до одинадцятого квітня без права внесення застави. Нагадаємо, затриманого підозрюють у державній зраді. Прокурор у суді заявив, що підозрюваний передавав російським спецслужбам інформацію, що містила держтаємницю та наслідки ракетних обстрілів. Підозрюваний зізнався, що на Ф С Б працює з дві тисячі вісімнадцятого року. За це йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Чоловік пішов на співпрацю зі слідством, визнавши свою провину. До того ж, під час спілкування зі ЗМІ обвинувачений сказав, що не проти, якщо його в рамках обміну передадуть Росії.
Українська П П О збила вісімдесят п'ять зі ста сорока російських Б П Л А. Ще п'ятдесят два ворожих безпілотники були локаційно втрачені. Внаслідок атаки Росії постраждали Харківщина та Одещина. На півдні пошкодження зазнали припортова інфраструктура, недіючий навчальний заклад. Уламки впали на автомобіль, всередині якого була жінка. Вона зазнала поранень стегна, постраждалу у стані середньої тяжкості госпіталізували. Російська армія вдарила по приватному сектору та промзоні Краматорська. Попередньо троє людей поранені, один із травмованих у важкому стані. Пошкоджено приватні будинки, загорівся автомобіль. А зранку ворог обстріляв житлові будинки у центральному районі Херсона. Прилетіло у багатоповерхівку. Внаслідок атаки окупантів поранення отримали сорокавосьмирічний чоловік та п'ятдесятип'ятирічна жінка. У потерпілих мінно-вибухові травми та уламкові поранення. Чоловіка у середньому стані тяжкості доправили до лікарні. Жінка перебуватиме на амбулаторному лікуванні. Молдову знову зачепила російська агресія. Після атаки на Україну там знайшли Б П Л А. Про це повідомили у поліції Молдови. Один безпілотник впав у полі біля села Чумай Тараклійського району, інший вибухнув за півтора кілометра від Чадир-Лунги, неподалік кордону з Україною. Постраждалих немає. Президентка Майя Санду заявила, що це ще один доказ, як Росія сіє терор. Союзники по НАТО сьогодні обговорять збільшення оборонних бюджетів та нарощування виробництва зброї, тому що Альянс відчуває зростання загрози від Росії та інших потенційних противників. Про це заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте, зауваживши, що Росія за три місяці виробляє стільки боєприпасів, скільки всі союзники протягом року, і це не є прийнятним. Продала свою двомісячну доньку за двадцять тисяч доларів. У Харкові затримали двадцятидворічну жінку, яка торік у грудні народила дівчинку. А вже за місяць вирішила продати дитину своїй знайомій та домовилась з нею про зустріч. Правоохоронці затримали жінку під час передачі дитини та отримання грошей. Зараз малечею опікуються лікарі. Росія за три роки знищила майже шістсот християнських храмів в Україні. Міністерство культури повідомило, що з початку повномасштабного вторгнення пошкоджені або повністю знищені шістсот сорок дві культові споруди, з них п'ятсот дев'яносто шість – християнські храми. Особливо постраждала Донецька область, де дев'ятнадцять релігійних об'єктів знищено вщент, загалом сто тридцять один зазнали ушкоджень. Серед них вісімдесят один християнський храм. На цьому в мене все. Підписуйтесь на YouTube канал Укрінформу, аби залишатись в курсі актуальних подій.